Завдання сім три і сім чотири. Амплітуда коливань пружинного маятника дорівнює два. Який шлях пройде тіло на пружині за п'ять періодів коливань? Це означає, що тіло проходить, здійснює п'ять повних коливань, так? Тобто n дорівнює п'яти. Зрозуміло, так? п'ять періодів коливань, тобто кількість повних коливань дорівнює п'яти. Далі нам потрібно знайти, який шлях пройде тіло за ці п'ять періодів. Так? Тобто, який шлях? Шлях – це якесь там L, скажімо. Підкреслюємо. Так, ну, що будемо робити? Отож, пам'ятаємо про те, що коли маятник знаходиться у нас над точкою нуль, він може відхилятися в нас, скажімо, це якась там вісь є, і він може відхилятися у нас сюди, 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 сюди. Так? Тобто від одного А до іншого А. Або мінус А, можна сказати, оскільки ми дали напрям вісі. От. Отож, виходить так, що він робить п'ять повних коливань. Робимо раз, два, три, чотири, п'ять. А можна було рахувати так, від А. Раз, два, три, чотири, п'ять. Тобто весь час повертається в початкову точку. Зрозуміло, так? Скільки ж за ці п'ять періодів, за ці п'ять повних коливань, скільки проходить амплітуд наш маятник? Давайте порахуємо, скільки він проходить за одне повне коливання. Дивимося від точки А. Раз, два, три, чотири. Оце одне повне коливання. Туди-сюди. Раз, два, три, чотири. Отож, ел один, тобто за одне повне коливання, проходить чотири амплітуди. Зрозуміло, так? І порахувати можна на нуль один дорівнює нуль цілих чотири десятих метра. А якщо у нас таких п'ять амплітуд, п'ять коливань буде, то що потрібно зробити, щоб знайти L? Потрібно N кількість коливань помножити на оцей ел один. Тобто у нас вийде п'ять помножити на нуль цілих чотири десятих метри, два метри. Ось така задача цікава була, правда? Наступне завдання – це наша ось ця задача сім чотири. Тіло обертається по колу радіусом, пишемо R дорівнює десять сантиметрів або нуль цілих одна десята метра. Зі швидкістю три цілих чотирнадцять сотих метрів за секунду.
Далі. Це про одне тіло нам говорять якусь інформацію. Далі нам говорять, дивіться, за який час здійснить двадцять коливань, двадцять коливань нитяний маятник, тобто це було у нас про тіло, оця інформація, це якесь тіло, а тут мова йде про нитяний маятник, так? двадцять коливань робить нитяний маятник, якщо період його коливань дорівнює періоду коливань, періоду обертання тіла по колу, так? Тобто у нього є якийсь період, період нитяного маятника, який буде дорівнювати періоду тіла, яке коливається у цьому тілу. Або обертається, по колу рухається, так? Тобто за який час це відбудеться. Отож, період нитяного маятника ми поки що знайти не можемо, тому що нам Т треба шукати, N відомо, але не вистачає Т. А от період тіла, яке обертається по колу, я думаю, що ми можемо з вами знайти. Враховуючи те, що коли тіло рухається по колу, то одне повний, один повний оберт, коли воно робить, це означає час проходження повного кола за якийсь там, з якоюсь швидкістю. Правда? Довжина кола – це два пі ар поділене на В. Отож, період тіла, яке рухається у нас по колу, ми можемо обчислити. Рахуємо. два на три чотирнадцять помножити на радіус на нуль цілих один метр, ділимо на три цілих чотирнадцять сотих метрів за секунду, скорочуємо три чотирнадцять, виходить два на нуль цілих один, буде нуль цілих два. Метри скоротилися, секунда ділиться, піднімається вгору, буде просто нуль цілих дві секунди. Знайшли. Тепер такий точно у нас період буде у нитяного маятника. Тобто ми можемо написати, що Т Н дорівнює теж нуль цілих два, дві секунди, нуль цілих дві секунди. Маючи період, знаючи кількість коливань, можна знайти Т. Пам'ятаємо, як вони пов'язані між собою. Так? Отож, Т дорівнює, що треба зробити? Т Н помножити на N або нуль цілих дві десятих секунди множимо на двадцять, і у нас буде з вами чотири секунди. Ось така задача.